Розкажіть тоді, ну, я думаю, у нас багато з тих людей, які дивляться громадське, вони насправді так само або мають ідеї для проєктів, або вже свої проекти роблять.
Мгм.
В чому ідея, як ви просунули ту інформацію і яким чином ви зібрали таку кількість людей? Тобто, да, зрозуміло, є крутий продукт, але має бути ще правильна його подача. В чому тут ідея?
Ну, тут більше так, Назар може розповісти, бо він якраз відповідав за маркетингову частину продукту і стартапу.
Отже, Назаре, слухаємо вас, розкривайте секрети, якщо, якщо не шкода.
Абсолютно не шкода поділитись. Розкажемо те, що в нас вийшло. Ну, перш за все, треба працювати, навчитись комунікувати з медіаресурсами. Треба чітко розуміти, що журналістика, справжня журналістика, це не є журналістика за гроші. І в світі, і, і в принципі, в Україні відбувається, ну, справжні журналісти, вони пишуть тільки про те, що про ту проблему, яка їх турбує. І, в принципі, всі люди, які от хочуть займатися подібними речами, повинні це зрозуміти і починати вчитись комунікувати з такими журналістами. І, в принципі, тобто кожен журналіст в світі, він має якусь свою специфіку, що йому подобається, які проблеми його турбують в світі. І він шукає однодумців. І треба знаходити ці зв'язки, переписуватись, треба брати участь в ком'юніті, тобто треба ділитись своїми знаннями, не боятись ділитися своїми знаннями. Ми перед стартом кампанії поділились практично всіма нашими інноваціями на всіх відомих ресурсах, там Хабр, міжнародні ресурси, там Хаксинські і тому подібне. І таким чином почали зав'язуватись відносини з журналістами. І це дуже важливо, тому що насправді такі проекти є три складових, щоб досягти успіху з позиції піару. Перше – це є журналісти, друге – це є віральність проекту. Тобто, щоб віральність – це що? Це якщо подобається вам продукт, ви порадите сарафанне радіо, в принципі, так? Ви порадите вашому другу.
Тобто це, ну, це має бути viral, це має бути щось, чим ти хочеш поділитися зі своїми
Так.
Так, так.
користувачами, відповідно, воно класно розходиться в соцмережах і в медіа, правильно?
От так, і ми для цього зробили на нашому сайті є симулятор, де люди можуть попробувати покористуватися пристроєм, не отримавши ще його. І це, ця технологія дала можливість, ну, підвищила віральність продукту, і це допомогло нам швидко зібрати такі кошти. Це є другий фактор. Ну і третій фактор – робити все якісно. Весь маркетинговий матеріал має бути дуже якісно зроблений, тобто обов'язково давати там тексти на перечитання Native спікерам, обов'язково робити якісні промо-матеріали, тобто над цим грамотно попрацювати. І відео в Kickstarter кампаніях грає дуже велику роль. Тобто це повинен бути такий маленький фільм, де ви покажете історію вашого продукту. Це не просто повинен бути продукт. Люди повинні зрозуміти, чому він був зроблений, уявити себе користувачами через ваше відео. Ну, ми сподіваємося, що відео, ну, наше відео досягло цю ціль.